Привіт-привіт! Перед початком нашого тренування я хочу вам розказати про два базових принципи під час заняття йогою. Перше – це положення наших стоп і вага тіла. Ми е, зазвичай починаємо наші тренування з е, стоячого положення. При цьому наші носочки мають бути разом, п'ятки можуть розходитись трохи назовні. Або ж, якщо вам дозволяє фізіологія, ви можете звести і носочки, і п'ятки. У мене так фізично не виходить, можливо, у вас також. Головне, щоб носочки були разом. І вагу нашого тіла ми стараємось переносити саме в передню частину наших носочків. Це допоможе вам тримати баланс і переходити з асану в асану, не втрачаючи рівновагу. І другий суперважливий момент – це три замки. У нас є верхній, середній і нижній замок. Що таке верхній замок? Це потилиця назад, підборіддя дещо вниз. Правильне фізіологічне положення нашої шиї. Коли ви зробите потилицю назад, підборіддя дещо вниз, навіть плечі у вас автоматично трошки розгорнуться і приймуть правильне анатомічне положення. Другий замок – це середній замок, підтягнутий живіт. Підтягнутий живіт під час прогинів і різних виконань асан – це безпека вашого попереку. І третій замок – це нижній замок, підтягнуті м'язи тазового дна. Отож, починаємо нашу зарядку. Носочки разом, підтягнуті м'язи промежини, підтягнутий живіт, потилиця назад, підборіддя дещо вниз, руки через сторони вгору, вдих. Невеличкий прогин. Пам'ятаємо про підтягнутий живіт і безпеку нашого попереку. І видих, руки вниз, згинаємось вниз, опускаємо руки на підлогу, живіт притискається до стегон, можемо призігнути коліна. І тягнемось ребрами до наших колін. Це вдих, виштовхуємо куприк нагору, видих. І ще раз з вдихом тягнемо, намагаємось дотягнутися ребрами до нашого, наших колін і втиснутись руками в підлогу. І з видихом виштовхуємо куприк нагору і, можливо, трошки розгортаємо коліна. Добре, права нога назад, вдих. Опустили коліно і носочок на підлогу. Це наш видих. Руки вгору, вдих. Пам'ятаємо про підтягнутий живіт. З видихом розгортаємо грудну клітку, руки в сторони. Вдих, руки через перед вгору, або якщо ви відчуваєте в собі сили, можете зробити невеликий прогин. Видих, опустили руки на підлогу. Підняли нашу п'яточку і з вдихом перейшли в планку. Видих, собака мордою вниз. Таз йде вгору.
Далі знову давайте зробимо для простішого варіанту планку, вдих. І з видихом йдемо в аштангу намаскар. Для хлопців це більш зрозуміла історія, та й для дівчат також це відтискання з притиснутими ліктями до корпусу. Це повна версія аштанги намаскар. Якщо вам вона недоступна, можете зробити простішу, з колін. Вісім точок. Носочки, коліна і опускаємо груди, видих. Аштанга намаскар. Вдих, собака мордою вгору. Ми виштовхуємо сонячне сплетіння вгору. Знову ж таки, притискаючи лікті до нашого корпусу. Відшліфуємо це положення ще раз. Вдих, опускаємо, видих, точніше, опускаємо грудну клітину вниз. Притискаємо наші лікті до корпусу максимально. Це наш видих. І з вдихом тягнемось сонячним сплетінням максимально вгору. Якщо у вас буде отаке положення, окей, це теж ок. Якщо можете повністю витягнути руки, чудово. Головне тут не затискайте плечима вашу шию. Якщо у вас таке положення, то краще розвернути плечі і зігнути лікті, щоб витягнути, зробити вільну шию. Зачіпляємось ніжками за край килимка і переходимо в собаку мордою вниз. Видих. Собаці мордою вниз важливо виштовхнути таз нагору. Ось таким чином. Тому для цього ви можете призігнути коліна, і вам буде це положення даватись легше. Вдих, планка. І ще раз видих, аштанга намаскар повна або вісім точок. Вдих, собака мордою вгору. Зачіпля... В цьому положенні давайте подивимось на ліву нашу п'яточку, на праву п'яточку і знову вгору. Зачіпляємось носочками за край килимка і переходимо знову в собаку мордою вниз. Видих. Молодці. Права нога вперед, вдих. І з видихом опускаємо коліно і ліву стопу на підлогу. Вдих, руки вгору. І з видихом розкриваємо грудну клітку, руки в сторони, живіт підтягнутий. Знову руки вперед, вдих і вгору. Або невеличкий прогин. Видих, опустили руки на килимок. Вдих, підняли наше коліно. І видих, планка. Вдих, собака мордою вниз. Зігнули максимально коліно і або підійшли ніжками, або зробили підскок вперед. З видихом знову згорнулись в уттанасану. І з круглою спинкою піднімаємось вгору, розкручуємося вдих, руки також вгору. Складаємо їх намасте до грудей, видих. Вдих. Опустили руки вниз, видих. Зараз ми зробили більш такий повільний варіант.
<laughs> одного кола. Наступних три будемо робити більш динамічно. Отож, носочки разом. Підтягнутий живіт, потилиця назад, підборіддя дещо вниз, руки через сторони вгору, вдих. Невеличкий прогин, живіт підтягнутий, видих, уттанасана, опускаємо руки до підлоги. Втискаємось животом в стегна. Вдих, тягнемось нашими животом, ребрами до колін, видих, виштовхуємо куприк нагору. Вдих, права нога назад, видих, опускаємо коліна і стопу. Руки вгору, вдих, розкриваємо руки в сторону, видих. І ще раз руки через перед і прогин, вдих. Руки вниз, видих. Підняли коліно, вдих. Планка, видих. Собака мордою вниз, вдих. Аштанга намаскар або вісім точок, видих. Собака мордою вгору, вдих. Подивились на праву нашу п'яточку, на ліву п'яточку і вгору. Зачепились ніжками за край килимка. І собака мордою вниз, видих. Тут можна зігнути коліна. Права нога вперед, вдих. Опустили ліве коліно і стопу, видих. Руки вгору, вдих. Підтягнутий живіт. Розкриваємо грудну клітину, руки в сторони, видих. І ще раз руки через перед, вдих, прогин. Вниз руки, видих. Підняли наше колінко, вдих. Планка, видих. Собака мордою вниз, вдих. І аштанга намаскар або вісім точок, показую всі варіанти потрошку. Видих. Бачите, тут трошки зависаємо. Собака мордою вгору, вдих. Сонячне сплетіння тягнеться вгору. І переходимо в кішку, згинаємося таким чином. Опускаємо наші стегна на п'яточки, видих. Баласана – це поза відпочинку. Якщо будете відчувати, що вам важко всередині якоїсь асани, можете її прийняти, відпочити і знову продовжити наше коло. Отож, ми зупинились на собаці мордою вгору, тому повертаємось м'яко спочатку в кішку і далі в собаку мордою вгору вдих. Зачепились ніжками за край килимка і видих, собака мордою вниз.
Підкроковуємо або підстрибуємо двома ногами в уттанасану, видих. З вдихом і круглою спиною розгортаємось вгору. Ручки вгору також в намасте складаємо і з видихом опускаємо до грудей. Ще раз тут вдих, опустили руки вниз, видих. Це було наше вже друге коло, ще два. Отож, руки через сторони вгору, вдих. Невеличкий прогин. Руки вниз, уттанасана, видих, склались. Давайте тепер ліва нога назад, вдих. Опустили коліно і п'ятку, видих. Руки вгору, вдих. Розкрили грудну клітину, видих. Пам'ятаємо про живіт. Руки через перед вгору і прогин, вдих. Опустили руки на підлогу, видих. Підняли коліно, вдих. Планка, видих. Собака мордою вниз, вдих. Аштанга намаскар, видих. Собака мордою вгору, вдих. Подивились на праву п'ятку, на ліву, вгору. Зачепились ніжками за край килимка і собака мордою вниз, видих. Ліва нога вперед, вдих. Опустили наше праве коліно і стопу вниз, видих. Руки вгору, вдих. Розкрили грудну клітку, видих. Знову руки через перед, прогин, вдих. Опустили руки на підлогу, видих. Підняли коліно, вдих, планка, видих. Собака мордою вниз, вдих. Аштанга намаскар, видих. Або вісім точок, пам'ятаємо. Собака мордою вгору, вдих. Подивились на ліву п'яточку, на праву, вгору. Зачепились ногами за край килимка, собака мордою вниз, видих. І або підкроковуємо, або підскочуємо в уттанасану. Притискаємо живіт до стегон, видих. Тягнемось ребрами до нашого, наших колін, це вдих. Живіт весь час притискається, ніби надавлює на стегна. А з видихом ми намагаємось прокрутити куприк назовні, нагору. І давайте ще раз. Наші ребра тягнуться до колін. Вдих, куприк нагору, видих. Добре, розслабились і з вдихом розкрутились вгору. Ручки вгору намасте, вдих, до грудей видих, вдих і опустили руки вниз, видих. Ми зробили чотири кола, і це була наша коротка зарядка. Коли ви запам'ятаєте, можете робити вже без відео, і у вас це займатиме п'ять, максимум десять хвилин. Па-па-па-па!